А які ще є признаки грубішення авіюту, крім ненависті? Не обов'язково ненависть, до речі. Хоча це теж прояв грубішання авіюту. Ну просто у вас зростає бажання егоїстичне, ви хочете багато всього. Це стосується взагалі бажань різних егоїстичних. Вони можуть бути, наприклад, сексуальні бажання у вас можуть сильно зрости. І ви не відчували такого стрибку якогось, да, внутрішнього. У вас можуть зрости якісь бажання до розвитку там, кар'єри чи ще щось. Ось, це може бути така реакція. І це дуже добре, бо, знову ж таки, вам показують, що у вас зростає авіют, що він грубіше. Бо у вас було тільки зараз точка в серці, і ви тільки ви думали духовно підніматися, а тут у вас росте і грубішають бажання. Ненависть також розкривається, але це більше в групі кабалістів вже, коли люди між собою будують цей духовний зв'язок. Насправді, це така робота, вона дуже-дуже тонка і вона не для всіх душ, вона тільки для дуже просунутих кабалістів. Насправді, тут є якби два варіанти розвитку подій. Перший – це коли просто нам розвивають цей авіют, да, він грубіше, для того, щоб ми могли внести його у святість, як тут пише Рабаш, да, побудувати екран над ним. А з іншого боку, ми можемо не чекати, поки нам цей авіют будуть розкривати. І це вищий пілотаж.